Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі РТК Хуст короткий інформаційний випуск новин. Підсумки проведеної роботи українського уряду, здійснення необхідних реформ, відставка Кабінету міністрів та сподівання на створення нового ефективного уряду – ці теми стали основними у зверненні Арсенія Яценюка до народу України, фрагмент якого розпочинає наш сьогоднішній випуск новин.
Справжня сила людини – це завжди дух і характер. Переможемо, бо сильний духом є наш народ. Відданість національним принципам і твердість характеру – саме це для мене є суттю справжнього національного лідера. Я прийняв рішення скласти повноваження Прем'єр-міністра України. У вівторок, 12 квітня, подання буде внесено до Верховної Ради. Моє рішення продиктовано кількома причинами. Політична криза в державі розв'язана штучно. Бажання змінити одну особу засліпило політиків і паралізувало їхню волю до реальних змін в країні. Процес зміни уряду перетворився на бездумний біг на місці. Автори кризи стали заручниками обставин і зробили заручниками всіх нас – уряд, суспільство, державу. Всупереч обставинам, попри абсурд становища та беззмістовність звинувачень, я запропонував план виходу з кризи. Казав країні, президенту і парламенту. Не тримаюсь за посаду. Керівництво урядом – це тягар. Це інструмент, а не привілей. Не можна допустити одного – дестабілізації виконавчої влади під час війни. Така перспектива неминуча, якщо після відставки не буде негайно обрано новий уряд України. Розв'язання ситуації нарешті стало досяжним. У парламенті відновлюється коаліційна більшість. Нова угода ґрунтується на цілях і засадах програми нашого Кабінету міністрів. Парламентська фракція блоку Петра Порошенка висунула на посаду глави уряду Володимира Гройсмана. Зробивши все для стабільності і спадкоємності курсу, заявляю про рішення передати обов'язки та відповідальність керівника уряду України. Упродовж 2 років війни, складних, непопулярних, але правильних реформ, головною опорою нашого уряду в парламенті були мої соратники з Народного фронту.
Наша фракція виявила дух і характер. Наш патріотизм – це дія. Ми любимо країну. Рейтинг – справа дуже мінлива. Ми продемонстрували єдність, відповідальність за слово і здатність приймати найскладніші рішення. Діяли чесно, не боролися проти союзників і не опускалися до бруду. На кожне звинувачення чи підозру ми реагували ясно і прозоро, даючи приклад іншим. Такі стандарти виявились багатьом партнерам не під силу. Дякую Народному фронту за підтримку. Прошу підтримати моє рішення і разом продовжити спільну справу. Народний фронт залишається в коаліції, бо сьогодні це єдиний засіб оборонити державу. Я горжусь результатами нашого уряду. Чимало наших справ ще будуть оцінені. Дякую нашому народові, суспільству, громадським активістам, волонтерам. Дякую кожному з вас за витривалість і терпіння.
До вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Закарпатські митники взяли участь у міжнародному семінарі. Прискорення процедури митно-прикордонного контролю громадян на спільних ділянках українсько-словацького кордону, створення кращих умов на прикордонних пунктах пропуску – це тільки частина питань, які 6 квітня обговорили на семінарі в Ужгороді. У ході неформального спілкування працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби поспілкувалися із своїми львівськими колегами. Зокрема, говорили про те, як проходить спільний контроль польських та українських митників у пункті пропуску Смільниця. Також не оминули безпекової складової кордону у контексті боротьби з контрабандою, зброя, наркотики, вибухівка та тероризм. Міжнародний проект виконується Національним інститутом стратегічних досліджень спільно із дослідницьким центром Словацької асоціації зовнішньої політики за підтримки уряду Словацької Республіки та Норвезького фінансового механізму в партнерстві з Державною прикордонною службою України та прикордонною поліцією Словацької Республіки. Метою проекту є поліпшення якості людських ресурсів прикордонних і митних установ України, зокрема в галузі професійної освіти і комунікацій через тренінги. Також проект передбачає підготовку, проходження, стажування групи офіцерів прикордонних та митних органів України в Словаччині та Норвегії. Понад 309 тисяч гривень вартість автомобілів і цигарок, які вилучили закарпатські митники. Нещодавно працівники Закарпатської митниці Державної фіскальної служби вилучили у громадянина України та Угорщини Mercedes-Benz, Volkswagen Sharan та 2145 пачок цигарок. Громадяни вчинили дії, що мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Працівники митниці скерують справу до суду, який і визначить міру покарання.
Громадяни для переміщення цигарок використовують автомобілі, які не шкода. Такий висновок можна зробити з припинених днями на пунктах пропуску, що функціонують у зоні діяльності Закарпатської митниці Державної фіскальної служби, спроб переміщення до країн Євросоюзу 3660 пачок цигарок. Зокрема, через митний пост Тиса Закарпатської митниці Державної фіскальної служби українець на автомобілі «Шкода Фалісія» намагався перемістити 200 пачок цигарок. Громадянин Румунії через митний пост Дякове на Форд Мондео намагався вивезти 580 пачок тютюнових виробів. Також громадянин Румунії через митний пост Дяково автомобілем Mercedes-Benz робить спробу перемістити через митний кордон України 950 пачок цигарок. Ще один громадянин Румунії через митний пост Солотвино на автомобілі Nissan Terrano хотів перемістити 1930 пачок цигарок. Дії співвітчизника та іноземців мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Щодо всіх чотирьох громадян складено протоколи про порушення митних правил, тютюнові вироби та автомобілі вилучено. Митники скерують справи до суду, який і визначить міру покарання цих громадян. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області.
Ви дивитеся короткий інформаційний випуск новин. Продовжуємо випуск. Майже 10 років тривала реконструкція центрального парку міста над Тисою. І зараз нарешті роботи з благоустрою паркової території виходять на фінішний етап. Як зауважив хустський міський голова, вже зовсім скоро хустяни та гості міста зможуть вільно відвідувати міський парк. Що ще залишилося зробити, а також коли очікувати відкриття парку, дізнайтесь із коментаря Володимира Кащука.
Я задоволений, як ідуть роботи по реконструкції і завершенню останніх штрихів парку нашого відпочинку. Тобто це друга буде така цікава, хороша подія у кінці квітня місяця по відкриттю, і де ми вже зможемо офіційно ходити, відпочивати і таке інше. Також створюється, вже створена комунальна служба, вона невелика, по кількості 5-7 чоловік, де повинні бути люди, які будуть ухажувати, дивитися, вона поки що буде комунальна служба. Мені задають часто запитання, чи це буде парк входний, платний, неплатний. Це буде відкритий парк для всіх, від молоді до пенсіонера, безкоштовні входи, ніхто не ставить собі мета. І тому ми прийняли рішення, взяли навантаження на бюджет міста Хуста для того, щоб там був керівник, щоб там були люди, які зможуть підмітати, косити газон, а їх там дуже багато і таке інше. Тобто ми готові до співпраці з будь-якими підприємцями, які готові внести раціональне зерно, щоб цей парк відпочинку став ще кращим і щоб там комфортно Тільки не тільки відпочивати, гуляти, а там, щоб були для молоді якісь певні атракціони і таке інше. Будь ласка, ми відкриті, і давайте пропозиції, які ми будемо з радістю разом з вами обговорювати і приймати, так би мовити, відповідні рішення. Тому нарешті у 2016 році парк відпочинку запрацює. Коли мене питають, чи не дуже довго ви робили, можливо і так, але було на це і об'єктивні, і суб'єктивні причини, повірте мені, я тільки вам назву одну суб'єктивну причину ту, що коли ми розпочинали робити, ми не мали навіть державного акту на землю. Цей державний акт на землю через Київ ми оформляли більше 1,5 року. Це було, ну, така би мовити, хода, терниста хода по київським кабінетам, поки нам дозволили і зареєстрували державний акт на землю за комунальним парком нашого, так би мовити, міста. Але приємно те, може будь-як критикувати зараз владу від самих низів і до верхів, але все ж таки на 25-ту річницю незалежності України парк буде відкритий і ми зможемо там відпочивати.
Це була вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей в ефірі та бажаю тільки гарних та добрих новин. Також нагадую не забувати відвідувати нашу сторінку в мережі Facebook та наш сайт за посиланнями, зображеними на ваших екранах, та переглядати окремі передачі та інформаційні випуски новин. Також нагадую, що РТК Хуст змінила своє місцезнаходження, тож чекаємо на вас за адресою: місто Хуст, вулиця Корятовича, 1А, другий поверх двохповерхового будинку на подвір'ї Хустської райдрукарні та міськрайонної газети «Вісник Хустщини». Дивіться нас, будьте з нами. На все добре, до побачення.